Фармадол. Забудь про головний біль.
Нерухома нерухомість. Зводять чи розбирають.
Десь місяць-півтора тому почали е- вивозити матеріали.
Чи всі інвестори рівні перед забудовником? А так загалом працює все активно.
Да. Не так, як до Ні.
Не так, як до війни, да?
Половина людей в армію позабирала.
Чи врятує держава будівельну галузь від банкрутства?
Їм зменшили податкове навантаження, відповідно, це покращить, а знову ж таки, первинному покупцю.
Історія киянина Антона Салія може здатися знайомою багатьом інвесторам. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він придбав однокімнатну квартиру в одного з найбільших державних забудовників. На стадії заливки фундаменту заплатив усю вартість. Але
двадцять четвертого лютого почалася війна, і двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого, ну, над будівництвом, звісно, нікого вже не було. І по теперішній час, як ми бачимо, теж нікого нема.
війна все спише, певно, подумали боржники, забудовники, і на будівельному майданчику таки з'явилися робітники.
Десь місяць-півтора тому почали вивозити матеріали, тобто це арматура, утеплювач. Це тільки такий рух був помічений на будівництві. Більше у позитивний бік ніякого, на жаль.
Антон таки не втрачає надії заїхати у власне житло. Утім, є і протилежні приклади. Для порівняння, той самий державний забудовник відновив роботи в іншому районі столиці. Загалом працює все активно,
Да. Не так, як до Ні.
не так, як до війни, да?
Половина людей в армію позабирала. Служить.
Ага. То, в принципі, якби будівництво триває.
Будівництво триває. Да.
Аналітики ринку нерухомості України нині відзначають унікальний тренд. Ще ніколи за часів незалежності вартість житла на вторинному ринку не перевищувала цін на новобудови. Це означає, що українці при купівлі віддають перевагу старим квартирам. Це і дешевше, і спокійніше. Первинний і вторинний ринки взаємопов'язані, стверджує експерт з нерухомості Ярослав Денека. Щойно здорожчають новобудови, народ шукає альтернативу серед вживаних осель.
Ціни на вторинному ринку, вони, в принципі, ринкові. А ціни на первинному ринку, вони дуже прив'язані до собівартості самих матеріалів, з яких будуються ці будівлі. І тому іноді забудовник, він не може продавати це нижче собівартості.
Первинна нерухомість фактично є одним з моторів економіки. Люди вкладають в нерухомість. Відповідно, є попит на метал, енергію, будівельні матеріали. Тому двадцятого вересня Верховна Рада ухвалила закон, який має допомогти уникнути банкрутства будівельної галузі.
Була певна пропозиція полегшити ситуацію забудовникам. Відповідно, їм зменшили податкове навантаження. Відповідно, це покращить первинному покупцю, тому що забудовник зможе опустити ціну. Відповідно, покупці зможуть купляти квартири, які хочуть, за більш лояльними цінами.
Після закінчення війни в Україні прогнозують будівельний бум. Так званий відкладений попит інвестори відчують здорожчанням на нерухомість. Тож коли саме вигідніше вкладати у нерухомість, нехай кожен вирішує сам. Однак будьте готові до значного здорожчання квадратних метрів.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.